Коли я вперше прийшов в цю церкву, Господь докорінно змінив усе моє життя, і за це я вдячний йому своїм серцем. Прийшовши до Бога, я покаявся, попросив в нього прощення за всі свої гріхи і захотів відвернутися від усього поганого, що я робив. В ту ж мить і в той же день, так написано в Біблії, Господь простив мене, Він прийняв мене в свою сім'ю, очистив мене від гріхів, змінив моє серце, змінив мене зсередини. І найголовніше, в той же день і в ту ж мить Він пообіцяв мені спасіння і вічне життя на небі, вічне життя з Ним. Люди часто думають, і я так теж думав раніше, що Бог дає нам вибір – жити щасливо тут на землі, робити свої речі і горіти в пеклі, горіти в пеклі після смерті, чи бути з Богом в раю, в вічності, любити Його всім серцем, але бідувати тут на землі. Це обман, друзі, тому що Бог хоче, щоб ми були разом з Ним на небі. І точно так само Бог хоче благословити нас тут на землі. Він хоче подарувати нам найкращу сім'ю, найкращих друзів, найкращу дружину чи чоловіка. Бог хоче дати нам найкращих дітей. Бог хоче абсолютно змінити наш розум. І Він хоче, щоб ми усвідомили, що все залежне від Нього, від Бога в цих речах Господь уже зробив. І тепер все залежить тільки від нас. І від нас залежить, яку ми матимемо дружину чи чоловіка, яка в нас буде сім'я, які в нас будуть діти, який в нас буде матеріальний достаток і яке буде все, що нас оточує. Абсолютно так само Бог хоче благословити нас матеріально, щоб ми не мали недостатку ні в чому. Лише прийшовши в церкву, лише слухаючи проповіді, я до кінця усвідомив, що це правда. Як і кожен чоловік, я хочу заробляти достатньо, щоб моя сім'я жила в комфорті. Це нормальне бажання, і всі ми такого хочемо, я знаю. З-поміж іншого, на проповідях я засвоїв кілька важливих речей. Вони допомогли змінити мій розум, вони допомогли мені почати власну справу. Всі ці знання я отримав в церкві. І саме в церкві Бог допоміг мені настільки змінити себе, щоб я почав застосовувати Божі правильні принципи в своєму житті і в тому, чим я займаюсь. І я з радістю хочу поділитися з вами кількома з мудрих речей, якими я намагаюсь керуватись в своєму житті. І перша з мудрих речей особливо стосується тебе, якщо ти молода людина. Займайся тим, чим тобі подобається займатись. Це дуже важливо. З покоління в покоління нам передають інформацію, що потрібно добре вчитися в школі, після того поступити в університет на державну форму навчання, вибрати спеціальність, де ти можеш навчатися, отримувати стипендії, вчитись на одні п'ятірки, і після того, як ти закінчиш університет, ти отримаєш хорошу роботу і все життя будеш заробляти хороші гроші і будеш захищений державою.
В житті все не так. В Радянському Союзі за тебе відповідала влада. І так думають твої бабусі, твій дідусь. Але після того, як він розвалився, кожен став більш відповідальний сам за себе. Я вчився в школі добре, особливо в останніх класах. Я закінчив школу зі срібною медаллю, поступив на державну форму навчання в наш ЛНТУ, вчився на одній п'ятірки і закінчив університет з червоним дипломом. Після того, як я закінчив його, я не знав, чим мені займатися. Я намагався знайти роботу по спеціальності, але високооплачуваної не було. І влаштовувався то на одну роботу, то на іншу. Прийшовши до церкви, я засвоїв принцип, що мені потрібно займатися тим, що мені в першу чергу подобається займатися. Вчив в університеті я зовсім не це. І, зрештою, я почав вчити програмування, я почав вчитись створювати сайти. Пройшло кілька років, і в мене це почало виходити досить і досить непогано. І зараз я намагаюсь розширятися, намагаюсь залучати інших людей, щоб ми разом працювали над однією спільною ціллю. І я зрозумів, що один єдиний принцип, те, що мені потрібно займатися тим, що мені подобається займатися, почутий в церкві, вже докорінно змінив цю сторону мого життя. Наступна важлива річ, яку я засвоїв в своєму житті, якщо ти хочеш чимось займатися, ти повинен бути чесним в тій справі, в якій ти працюєш. Ти повинен бути чесним у стосунках з людьми. Зараз в суспільстві, а особливо після Революції Гідності, з'явився величезний запит на чесність. Люди потребують чесності, вони хочуть, щоб з ними були чесними. Ми знаємо багато прикладів різних великих бізнесменів, які будували своє життя і свій бізнес нечесно, які жертвували стосунками з людьми, можливо, навіть чимось більшим для того, щоб заробити більше грошей. Вони зараз забезпечені і буцімто щасливі. Але насправді цей бізнес побудований на обмані, і ми не знаємо, що твориться всередині їхнього життя. Ми не любимо таких людей. Люди часто ставляться до них з ненавистю, проклинають їх. І все це почалося колись дуже давно, коли вони прийняли рішення, що для них гроші, заробіток важливіші, ніж стосунки з людьми і ніж правильне відношення до них. В нашій країні кожного року проскакують новини про афери з житлом, подібні нові еліта-центри, про афери з нерухомістю, про афери з невиплатою зарплат працівникам. Дуже багато є нечистих на руку бізнесменів, які колись прийняли рішення, що для них гроші важливіші, ніж чесні стосунки з людьми, і зараз від людей не мають нічого, крім ненависті. Ми не хочемо бути подібними на таких людей, але якщо зараз, на початку нашого життя, чи всередині нашого життя, хто як, ми не приймемо рішення бути чесними в стосунках з людьми, не приймемо бути рішення, що чесність для нас – це якість, якою ми не можемо жертвувати ні заради чого, ні заради грошей, ні заради чогось іншого. Якщо ми не приймемо твердо і таке рішення і не будемо триматись його всім серцем, колись, якщо в нас все буде складатись успішно, але ми будемо йти до цього нечесним шляхом, ми ризикуємо, друзі, перетворитись на таких самих людей, до яких зараз ми ставимось з презирством.
Тому дуже важливо, що б ти не починав, і я от зараз практично починаю, дуже важливо, і я прийняв для себе рішення бути чесними в стосунках з людьми, в стосунках з людьми, які можуть стати клієнтами, в стосунках з людьми, з якими ти можеш працювати в майбутньому. Дуже важливо, і цього навчили мене в моїй церкві, дуже важливо бути чесним. І я знаю, що в суспільстві є запит на чесність. Я знаю, що з кожним роком в нашій країні буде з'являтися все більше чесних бізнесменів, людей, які своєю працею і своїм розумом, а не якимись крадіжками, обманами чи хабарями заробили статки, якими вони будуть володіти в майбутньому. Наступний пункт, якого мене навчили в церкві, завжди потрібно працювати більше. І все, що ти робиш, ти повинен робити як для Бога. Це місце з Біблії. Нас навчили, що нам потрібно відпрацювати своїх 40-50 годин на роботі і йти щасливо додому і ні про що не задумуватись. Якщо ми з таким менталітетом продовжуватимемо жити, і тим більше, якщо ми будемо займатися чимось своїм з таким менталітетом, ми довго не протягнемо. Це менталітет працівника. На одній з проповідей я зрозумів, що менталітет лідера, чоловіка, який в майбутньому захоче давати роботу іншим людям, цей менталітет, він полягає в тому, що ти завжди повинен працювати більше. Якщо ти хочеш бути лідером, якщо ти хочеш керувати в майбутньому якимось бізнесом, якоюсь компанією, ти завжди повинен задумуватись про те, і думати в неробочі години так само тобі доведеться про роботу компанії. Тобі доведеться працювати більше, ніж працівники, тому що вони прийшли на роботу о 10-й, скажімо, пішли додому о 7-й, але ти і ввечері можеш вирішувати якісь справи, які стосуються твого майбутнього бізнесу, і від цього нікуди не подітись. Тому тобі потрібно і мені потрібно виховувати в собі менталітет людини, яка працює не лише 40 годин на тиждень, але яка працює постійно. Ти не повинен жертвувати своєю сім'єю і всіма сторонами свого життя заради того, чим ти займаєшся, але все ж таки ти повинен вкласти вагому долю часу і прийняти на себе вагому долю відповідальності, якщо ти хочеш отримати щось більше, ніж просто робота з 10 до 7. Наступна річ, яку я усвідомив, ходячи в церкву і слухаючи проповіді, потрібно займатися самоосвітою. На жаль, на сьогодні в Україні наша система освіти надзвичайно застаріла. І в школі, а ще більше в університетах нас вчать речам, які були актуальні 10, а можливо й 20 років назад, але точно не зараз. І якщо ми хочемо добитися чогось в цьому житті, нам потрібно, обов'язково потрібно займатися самоосвітою. Потрібно якомога частіше читати різні розумні книжки. В інтернеті ми можемо зараз знайти інформацію стосовно будь-якої сфери вашого життя, чи будь-якої сфери вашої роботи, чи вашої власної справи. І вам не потрібно, нам не потрібно нехтувати цими знаннями. Потрібно постійно удосконалюватись і постійно займатися самоосвітою. Коли я хотів навчитись програмуванню, в мене в університеті була зовсім інша спеціальність. З мене виховали інженера-механіка.
Але коли я захотів стати програмістом, я почав шукати в інтернеті курси, методички, як це робиться, почав цікавитись цим, почав вчитися день за днем, і пройшло зовсім небагато часу, і я навчився основам, і з часом я навчився набагато більшому, ніж мене навчили в будь-якому би університеті, навіть за спеціальністю. Наступна річ, яку я засвоїв в своїй церкві, що мені потрібно планувати мій час. Якщо я не плануватиму мій час, то інші люди плануватимуть його замість мене. І живши так довгі роки, просто приходячи на роботу, після того йдучи додому, дивлячись серіали увечері, я бачив, що рок від року я ні в чому не росту і ні в чому не змінююсь. Моє життя абсолютно одноманітне. Але коли я, стало абсолютно одноманітним. Але коли я, друзі, почав планувати свій час, коли я почав розписувати, що мені потрібно зробити сьогодні, що мені потрібно зробити на цьому тижні і так далі, хоча й не завжди це в мене виходило, але я розумів, що і бачив, що моє життя починає змінюватись. Я починаю більше встигати за день, я починаю більших речей добиватися. І мудрі люди, яких я слухав, вони казали, вони проповідували про те, що потрібно планувати свій час навіть на рік уперед. І за цей рік, повірте, якщо ви так спробуєте, друзі, ви доб'єтесь набагато більшого, ніж ви добились би за 5 років, не плануючи свій час. Завжди плануйте, що вам потрібно зробити, записуйте це, не гнушайтесь цим. Це дасть вам велику фору в порівнянні з іншими людьми, які такого не роблять. Мудра річ, погодьтеся ж. Спілкуючись з друзями в своїй церкві, я почув про ще одне таке цікаве правило. Воно називається правило 72 годин. І це правило я потім багато разів зустрічав в книжках, які я читав. І в ньому кажеться, що якщо ти запланував щось зробити в своєму житті, байдуже в якій сфері, якщо протягом 72 годин ти не почнеш це втілювати в своє життя, 90% ймовірності, що ти ніколи не втілиш цю річ. І хто б ти не був і чим ти не займався, я тобі раджу. Бог постійно нам дає мудрі ідеї, якими Він хоче нас вдосконалити в кожній сфері нашого життя. Коли ми зловимо, коли ми зрозуміємо і почуємо цю ідею, нам варто протягом 3 днів, протягом дуже короткого часу почати застосовувати її в своєму житті. Якщо ми почнемо так робити, ми будемо успішними. Якщо ми не будемо так робити, то в кінці свого життя нам залишиться ображатись лише на себе самих. І ми зрозуміємо і згадаємо, як багато нам дивних ідей давав Бог, як багато розумних речей приходило в нашу голову, і з жалем згадаємо, що ми не почали навіть половини з того робити, про що ми думали. Це доля більшості людей, але хай в вас не буде такої долі. І якщо ви отримуєте в своїй голові якусь мудру річ, якусь мудру ідею, якщо ви хочете зробити комусь іншій людині щось приємне, якесь добро, ніколи не відкладайте це, ніколи не відкладайте це в довгу шухляду, тому що ви ніколи не почнете робити цю річ.
І будете нещасні. І це ще не все. Я зрозумів іще одну важливу річ. Ніколи в нашому житті чи в тому, чим ми займаємось, не потрібно зрівнювати нас самих з успіхами чи якимись іншими якостями інших людей. Завжди знайдеться людина поряд чи не поряд, чи в газетах, чи по телевізору, яка буде робити щось краще, ніж робимо ми. І це може або ввігнати нас в депресію, і ми будемо думати, ніколи ми не доб'ємося ніякого успіху, от вже людина, оце в неї щось виходить. Або не будемо звертати на це увагу і просто будемо робити своє. І це дуже правильно. Якщо будь-хто з людей, які успішні в якійсь сфері свого життя, вони коли починали це робити, вони менше дивилися на успіхи інших людей. Вони більше дивилися на те, що прийшло їм в голову. Християни дивилися на те, що дав їм Бог, і використовували це. Бог вчить нас не дивитися на інших, того що кожен з нас особливий, в кожного з нас є якісь особливі таланти, яких немає в інших людей. І я від усього серця, друзі, раджу вам в будь-якій сфері вашого життя не дивитись на те, що хтось красивіший, хтось краще щось робить, хтось розумніший, хтось успішніший, але використовувати сповна те, що в вас самих Бог заклав. І тоді ви будете успішні в кожній сфері вашого життя. Бог це нам гарантує. Також з часом я засвоїв чергову мудру річ. Я навчився розуміти і усвідомлювати джерело і мету всього того доброго, будь-якого успіху, який трапляється в моєму житті. Так як я християнин, я вірю, що Господь любить мене, Він разом зі мною кожен день мого життя, і Він благословляє мене щодня. Я розумію, що все добре, що трапляється в моєму житті, і так само я знаю на 100%, що все добре, що трапляється в вашому житті, джерелом цього є Бог. Тільки Бог і ніхто крім Нього. Він так сильно любить нас, що дає нам кожну добру річ, яка трапляється з нами. Тільки Він це робить. Метою будь-якої хорошої речі, яка трапляється в нашому житті, є те, що Бог хоче нас благословити, і також те, що Він хоче явити свою славу і прославити своє ім'я. Тому, друзі, знаєте ви Бога близько чи не знаєте, молитесь до Нього щодня, чи молитесь до Нього тільки тоді, коли вам дуже погано. Пам'ятайте, що мета всього доброго, що трапляється в вашому житті, це благословити вас і прославити Боже ім'я. І хай усвідомлення цього наближає вас до Нього, і хай усвідомлення цього послужить черговим кроком до того, щоб ви на один раз більше помолились до Нього, на сторінку більше прочитали з Біблії, трошки більше подумали над тим, як же сильно Бог вас любить і наскільки сильно Він вас благословляє щодня. Байдуже, знаєте ви Його, чи, можливо, ще навіть не знаєте.
Зовешь меня идти по волнам, но страшно мне, не виден свет. Найду тебя во время шторма, ведь подарил ты веру мне. Господь, взываю я к Тебе, Ты волны успокоишь все. Моя душа покой в Тебе одном нашла, ведь держишь Ты меня всегда. Твоей довольно благодати, рукой своей направишь путь. Сквозь страх бегу в твои объятия, не подведешь меня ты никогда. Господь, взываю я к Тебе, Ты волны успокоишь все. Моя душа покой в Тебе одном нашла, ведь держишь Ты меня всегда. Ты всегда.
На одній з проповідей я зрозумів одну дуже практичну і дуже мудру річ. В моєму житті, що стосується фінансів, мені потрібно витрачати завжди менше, ніж я заробляю. Спостерігаючи за іншими людьми, читаючи в газетах, я бачу, що часто люди живуть в борг, витрачають більше, ніж вони заробляють. І це, по-перше, є однією з причин величезних, величезних крахів в світовій економіці, тому що люди починають все купувати, купувати, купувати. Це стосується всіх, і європейців, і американців, і інших країн, і нас. І вони починають купувати в борг і, зрештою, не мають чим за це розплатитись. Так само буває і в нашій країні. І в 2008 році люди, які звикли жити в борг, які звикли витрачати більше, ніж вони заробляють, вони раптом усвідомили, що їхні доходи скоротилися, і вони залишились взагалі без копійки в кишені, тому що вони звикли витрачати більше, ніж заробляють. І це дуже мудра і практична річ. Не Бог винуватий в тому, що трагедії траплялися і трапляються час від часу, коли люди залишаються без гроша в кишені. Часто це неправильний розум. І я зрозумів і прийняв для себе рішення, що я не хочу бути таким, і я знаю, що Бог мене захищає, але все ж таки потрібно бути мудрим. Нам потрібно бути мудрим з грошима, якими Бог благословляє нас. І одна з цих мудростей – витрачати менше, ніж ми заробляємо. Спробуйте зробити так, і ви побачите, як з роками ви будете лише благословені від цієї речі. Наступна мудра річ, яку я отримав в своїй церкві, наступна мудра порада, полягає в тому, що мені потрібно було на той час врахувати перспективність того, чим я займався. І ви, друзі, завжди враховуйте перспективність цього. Навіть, колись працюючи на роботі, яка вартувала 2000 гривень на місяць, в якій зарплата була, я зрозумів, що отримуючи ці гроші, більш-менш перебуваючи в теплі і живучи, більш-менш нормально, я задумався, що в майбутньому в мене немає ніяких перспектив в цій роботі. Саме тоді я вирішив її змінити. Я почав займатися чимось іншим, в мене це почало не виходити, але зрештою я бачу, що станом на сьогодні я щасливий, що не залишився на роботі, на якій платили більш-менш непогані гроші, але не було ніяких перспектив. Тому що, друзі, ми завжди можемо зробити більше. І якщо ви працюєте десь, зрозумійте, що вам потрібно. Якщо єдине, що ви хочете, це приходити на роботу з 10 до 7, отримувати постійно ті самі гроші і жити так, як ви живете зараз, це нормально, і вам варто так робити. Якщо ви хочете чогось більшого від життя, і я так зрозумів, Бог дав мені це усвідомити, що якщо я хочу чогось більшого від життя, мені потрібно шукати не там, де стабільно, але там, де перспективно, там, де є якісь можливості для росту. Якщо кожен в нашій країні, якщо кожен в нашому місті почне думати про перспективу, перестане бути просто працівником, який не знає нічого, крім своєї роботи, побачите, наскільки добре почне жити наша країна. І Бог хоче цього для нас. Він хоче, щоб кожен з нас був благословенний.
Але ж і це ще не все. Ходячи в церкву, слухаючи проповіді пастора, спілкуючись зі своїми друзями, я отримав ще одну добру річ. Я зрозумів, що скільки б років мені не було, мені завжди потрібно залишатися учнем. В Біблії написано, що Господь, Ісус, Він покликав нас завжди бути Його учнями. І байдуже, скільки років було апостолам, які за ним слідували, вони завжди лишались Його учнями. Так само і нам потрібно завжди лишатись учнями. В першу чергу Божими. Нам завжди потрібно читати Біблію, молитися і вчитися. І те, що ми будемо постійно учнями, воно благословить нас. Те, що ми не будемо думати, що ми досягнули якогось рівня, наприклад, в стосунках з Богом, і не зупинимось на цьому, це завжди і постійно буде нас благословляти. Так само нам потрібно бути учнями в кожній справі, якою ми займаємось. Нам постійно треба бути, якщо у вас бізнес, вам потрібно бути завжди вміти вчитись в бізнесі. Тому що якщо ви одного дня зупинитесь і подумаєте, що все, я досяг вже потрібної речі, то це буде днем, з якого може початись падіння вашого життя, вашого бізнесу, тієї речі, в чому ви вирішите, що мені вже досить бути учнем. Нам потрібно залишатися учнями з першого до останнього дня нашого життя. Нам потрібно вчитись чогось нового. Для того ми ходимо в церкву. Для того є багато різних курсів. Для того нам потрібно займатися самоосвітою. Для того нам потрібно слухати і ніколи не нехтувати добрими порадами інших людей, які можуть нам порадити речі, які кардинально змінять наше життя. Я спробував бути учнем і отримав надзвичайно багато добрих порад в своїй церкві, і вони кардинально змінили моє життя. Це не просто слова, але це справді так і є. В школі нам намагались привити одну дуже вагому річ. Нам потрібно записувати, нам потрібно взяти за звичку записувати, завести якийсь щоденник, куди записувати свої думки, якісь нові ідеї, куди ми, я от записую проповіді в церкві, коли я приходжу, тому що те, що я почую, з цього залишиться в моєму серці і в моїй голові, 10-15% від цього цінного, що там може бути. Але якщо ти запишеш, ти отримаєш набагато більше, потім ти зможеш повторити це, потім ти зможеш згадати це. Записуйте всі якісь розумні ідеї, які вам приходять в голову. Записуйте, плануючи свій час, як я вже казав раніше. Записуйте усе, що може бути вам корисне в вашому житті. Дуже велика ймовірність, що ви забудете багато з того, але ви зможете відкрити зошит, відкрити щоденник і повторити, побачити все те, що ви записали. Ця звичка не повинна пропасти з днем, коли ви йдете з університету чи зі школи, наприклад. Ця звичка повинна залишитись з нами все наше життя, тому що Бог дає нам дуже багато класних ідей. Люди нам можуть порадити дуже багато всього класного. Ми можемо отримати надзвичайно багато всього важливого для нас, перспективного і цікавого. Але якщо ми не запишемо це, дуже велика ймовірність, що з плином часу ми це втратимо. Тому хай в вашому житті з'явиться ще одна маленька корисна звичка – записувати будь-яку важливу річ для вас.
Словом, друзі, приходячи в церкву, я бачу, що кожного дня, кожного разу я отримую дуже багато нових кльових речей, які допомагають мені в моєму житті і в будь-якій сфері. Колись, не знаючи Бога, не ходячи до церкви, я думав, що моє життя зупиниться, коли я прийду до Бога, в мене залишиться лише час, щоб служити Йому, бути послушником якимось чи монахом. Але прийшовши до церкви, я побачив, наскільки ширшим, яскравішим і класнішим стало наше життя. Мало того, що в церкві ми отримуємо можливість прийти до Бога і бути разом з Ним в вічності, мало того, що в церкві Бог нам дарує прощення всіх наших гріхів, мало того, що в церкві поруч є друзі, які можуть нас підтримати, підбадьорити в час, коли нам важко. Крім того, церква це, як сказати, це не установа, але це не організація, але це живе тіло Христа. Церква – це річ, яка робить громадян своєї країни набагато кращими. Мало того, що ходячи до церкви, нам набагато простіше пізнати Бога, прийняти Його в своє серце, покаятись перед Ним в своїх гріхах і отримати прощення від Нього. Мало того, що в церкві ми можемо зустріти друзів і людей близьких, які підтримують нас в якісь важкі періоди нашого життя. Мало того, що в церкві ми отримуємо причастя, хрещення і море благословінь, і море речей, які Бог нам каже робити. Мало того, що сам Бог каже нам приходити в церкву і тримати свого зібрання. Мало цього всього, крім того, церква формує вірних громадян своєї країни. Церква формує не просто людей, які нічого не хочуть і нічого не прагнуть. Церква формує людей, які хочуть змінити цілий світ, в тому числі нашу країну і наше місто, і зробити його не гіршим, але кращим. Церква – це місце, де люди піклуються про кожного громадянина, так як про них не піклується і близько навіть держава. Церква – це місце, де виховуються люди, які, я вірю, нарешті почнуть міняти нашу країну. Тому, улюблені слухачі, те, що я вам хотів сказати і те, чим я хотів з вами поділитися, хай воно послужить вам на користь. І крім того, запам'ятайте, що якщо ви прийдете до церкви, якщо ви віддасте своє життя Господу, ваше життя ніколи не стане сумним і одноманітним. Воно стане настільки яскравим, кольоровим і прекрасним, що нам ще навіть і не снилося. Я це відчув на собі 7 років назад, коли вперше прийшов до Бога і прийшов до церкви. І, улюблені друзі, я дуже хочу, щоб це відчули і ви. Я вас люблю і всього вам найкращого. Хай Господь благословить вас і береже.
Усіх небайдужих до ситуації в країні запрошуємо взяти участь у молитві духовної боротьби, у молитві проти війни, братовбивства, корупції і всього, що нищить цінність людського життя і майна. Молитовне богослужіння відбудеться 28 грудня о 18:00 за адресою Конякіна, 39А. Станемо разом у молитві, щоб зупинити всі біди і не дати їм продовжуватись у новому році.